Ви просили недорогі ігрові ноутбуки для танків, ну і інших. Получіть. Три однакових ноутбука. Це е, ZBook п'ятнадцять G три. Зараз включу, покажу, з чого він складається. У нас тут i сім шостого чи сьомого покоління. Зараз глянемо, шостого, здається. Так, ось у нас е, це i сім шостого покоління, тільки це у нас серія H Q, це значить чотири ядра, вісім потоків, вісім гігабайт О З У, але в цій модельці, по-моєму, чотири слота під S S D, то тут, я думаю, буде шістнадцять або тридцять два. Е, Так, ще у нас тут стоїть відеокарта. Так, тільки ми зараз не побачимо, яка. М, да, ми так не побачимо, яка. От, я напишу, яка там відеокарта. От, там. Це такий непоганий ноутбук. От у нього є два вентилятора охолодження і відеокарти, і процесора. Відеокарта на слоті тут стоїть, тобто її можна апгрейдити, замінити, ну, якщо комусь це потрібно. От. Ну, зараз я один відкрию і покажу вам їх зсередини. Ось, він такий чуть-чуть грязненький. Але у нас є чотири слота під О З У, відеокарта на слоті у нас знаходиться. Є у нас слот під S S D один, другий і слот ще під G S M модем. От, є ще у нас слот і отсек каді під звичайний жорсткий диск. От. Ну, невеличка, як для такого ноутбука, батарейка. Так, наскільки ти? Не бачу. А, на, на дев'яносто. Ні, на дев'яносто нормально. Для цього ноутбука це на якихось там чотири годинки, бо тут багато споживачів енергії. От. От такі от ігрові ноутбуки у нас будуть. Буде чи шістнадцять, чи тридцять два. От, буде стояти S S D і жорсткий диск. От вам ще залишиться один слот ще під S S D там. Тобто тут є ще місце для, як то кажуть, польоту фантазії. Можна розмінатися.